Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися село Червоне Поле Бердянського району, що заважає деокупувати Червоне Поле, Поле і як саме буде відбуватися деокупація Червоного Поля. Бердянський район, як саме деокупують Червоне Поле. Тут також тримають цивільних людей навмисно, з них роблять щит живий. Червоне. Буде знищен ворог. Так, люди налякані, дуже сильно налякані. Вони не можуть виїжджати, заїжджати, закрите село. Так, а ворога буде знищено. І дивіться, він на виході буде тікати і буде розбитий повністю. Ще є така інформація, що полон, війська України візьмуть в полон багато військових Росії. Де біля, не в самому селі, а біля, за межами. Так, розбиті і взяті в полон. Вони будуть тікати. Так. Через те, що ворог застосовує отаку ну, тактику якусь, щоб саме цивільні люди прикривали військових, щоб їх не можна було знищити, наші військові будуть вичікувати, якусь застосовувати хитрість, вичікувати, вичікувати, коли до них або приходять а, Провізія або щось приїжджає, поповнення прийде до військових Росії. Це, це саме тоді от і е, вдасться знищити ворога і е, без втрат для цивільних людей е, деокупувати Червоне поле. Так, і ворог буде тікати. Ну, і є велика потреба в людей в усьому. Немає грошей, немає інформації. Взагалі люди голі, босі і дуже потребують допомоги. Чоловіків забрали. Заперечую повністю весь негатив. Все, що, всі злочини, що чиняться в е, селі Червоне Поле, повертаю ворогові. Заперечую, все йому вертається, росіянам. Вони самі отримають, на що заслуговують, буде так. Взагалі буде деокуповано, не буде зруйноване село, не буде вбиті жителі, мешканці Червоного Поля під час деокупації. Військові дуже ретельно дивляться на ці речі, щоб... Так, є така ситуація, що вивезли або чоловіків змушують працювати, змушують щось, чи якийсь тут злочин. Обдурили, багатьох пропагандою виманюють. Це злочини, злочини. Заперечую, прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Захистіть всіх людей.
Що мешкають у Червоному полі, захистіть від ворога. І прошу повернути ворогові всі злочини, що творилися, зчиняв ворог із мешканцями Червоного поля. Все йому назад вертається, весь біль, страх, страждання людей. Буде так, буде так, буде так. Не може більше ворог тримати в окупації село Червоне Поле, тікає, виходить, відпускає всіх полонених. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так, так, наші військові знатимуть точно, куди влучити так, щоб знищити ворога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть військовим України. Без втрат для цивільних людей, мешканців Червоного поля, деокупувати Червоне поле, звільнити від росіян, і прошу надати всю інформацію військовим України про військових Росії, де і як вони розміщуються, для того, щоб якомога швидше і влучно деокупувати Червоне поле. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги. Прошу, як можу, чи ти будете окупувати Червоне поле. Більше нема ніяких перешкод. Да буде все сказане, здійснене. Не може ворог більше тримати живий щит окуп... в окупованому Червоному полі із цивільних людей, і тримати заручників, і взагалі знімається, люди не вірять більше росіянам, буде так. Дякую за увагу.